Національний відбір на Євробачення дві тисячі двадцять чотири закінчився, а скандали – ні. Ми всі стали свідками того, який курйоз відбувся цього року із голосуванням. третього лютого, коли всі мали були віддати свої голоси, застосунок «Дія» просто ліг, і голосування було продовжено до наступного дня, четвертого лютого. Моя перша реакція була, коли я зайшла в Дію і не змогла проголосувати. Як? Більше двадцяти мільйонів осіб користуються додатком «Дія», а ви не змогли передбачити, що декілька десятків тисяч захоче зайти в один момент і проголосувати за свого фаворита на Євробаченні. Типу, це навіть безкоштовно, ви мали були закласти хоча б декілька мільйонів. Тим паче, що на голосування ви дали лише нам декілька годин. Ви мали б спрогнозувати, що свої голоси захочуть віддати більша кількість людей. Але потім мене порадувало те, що голосування продовжили до наступного дня, і, в принципі, кожен охочий міг залишити свій голос. На сторінці Укрінформ я знайшла інформацію, що, враховуючи попередній досвід голосування, який е, був декілька десятків тисяч, е, вони розраховували на подібний результат. Але цього року ми перетнули позначку в один мільйон голосів. І саме тому відбулася така ситуація з Дією. Я рада, що з кожним роком ніби все більше і більше охочих а, голосувати, підтримувати і робити цей вибір. Але обурення з боку учасників почалось ще напередодні оголошення результатів. Так, SKYLERR заявила на своїй інстаграм-сторінці, що вона знімає свою кандидатуру з цьогорічного відбору і вона не хоче приймати в цьому участь. За її словами, через збій в Дії голоси могли б зарахуватись некоректно. Але я маю таку теорію, що, можливо, перед оголошенням результатів вона дізналась про перебіг е, самого голосування, де явно вже мав був визначитись фаворит, це ми знаємо Jerry Heil і Alyona Alyona. І, як ми бачили, коментар Данилка її трохи зачепив, тому я думаю, вона відчула якусь таку невпевненість в цій позиції і просто захотіла це спихнути на Дію, щоби навіть не бачити того результату. Але те, що вона зробила для своєї кар'єри в плюс, це так, вона привернула дуже багато уваги до своєї особистості. Всі звернули увагу, що уху, хто? SKYLERR, SKYLERR. Тому це ніби для неї в плюс, це як додатковий такий піар. І, можливо, вона думала, що таким чином люди побачать її і все ж таки будуть голосувати, чи там, я не знаю, що в неї було на меті, але все рівно воно не справдилось. В будь-якому випадку це трошки недоросла позиція, все ж таки це конкурс і потрібно з розумінням до цього віднестись. Натомість суспільне мовлення зауважило, що немає підстав для того, аби зняти учасницю із конкурсу, І у випадку її виграшу вона може відмовитись від співпраці з суспільним мовленням на самому Євробаченні. А ще, цитую, в цих піар-перегонах, які склались через цю ситуацію, брати участь мені не цікаво. Немає переможців в цьому марафоні. Слухайте, мені так стало цікаво, що таке піар-компанія, і я знайшла е, таке пояснення. Це сукупність цілеспрямованих взаємопов'язаних заходів, які проводяться базовим піар-суб'єктом з метою підтримання гармонійних відносин з громадськістю та підвищенням власного іміджу. Тобто піарники – це люди, які роблять свою роботу, вони створюють ці взаємозв'язки із громадськістю, ну і, звичайно ж, будують класний імідж. Піар – це необхідний елемент для кожного артиста, а тим паче необхідна певна стратегія для того, щоб перемогти в цьому конкурсі. Тому я не розумію цих претензій. Люди класно працюють, в них класна команда, вони досягнули хорошого результату. Ось і все. Ще один виконавець, який заявив про несправедливість голосування, це був MELOVIN. В прямому ефірі Т С Н він заявив, що такий розрив між першим і другим місцем в шістсот тисяч голосів просто неможливий. Важко ствердити точно, але враховуючи таку шалену популярність влучно підібраної пісні, мені здається, це цілком очевидний результат. І хоча мені дуже сподобалась цьогорічна пісня MELOVIN, але все ж таки це в порівнянні із Альоною Альоною і Jerry Heil, мені здається, його історія була трішки більш передбачуваніша. Приємним відкриттям для українців став цьогорічний гурт «Ziferblat». Їх ще порівнюють із гуртом «Бітлз». Пісня «Place I Call Home» до глибини чіпляє своїм змістом і текстом. Артисти зізнаються, що вони присвятили цю пісню українцям, які втратили свої домівки. І журі віддали найвищий бал саме цьому гурту. Як ми знаємо, участь в Євробаченні не є легкою, і яке це щастя потрапити хоча б до списку претендентів. Цьогоріч було оголошено двадцять лонгліст виконавців, і, як ми знаємо, спосеред них з десятки ми обирали ще одного, тобто в результаті було одинадцять. Але уявіть собі, скільки взагалі було претендентів. Тому я вважаю, потрапити аж до ефірів – це взагалі суперрезультат. Це був нелегкий конкурс, і справді кожен учасник відрізнявся від попереднього. Тому й голосування було таким непередбачуваним. Але, як ми знаємо, в цьому конкурсі вибирається один учасник спосеред інших. Тобто це все відбувається в порівнянні, а не тому, що в когось найкращий вокал чи краща постановка. В кожному номері було щось таке особливе і класне, чого не було в інших номерах. Тому, на мою думку, перемога цього року Alyona Alyona і Jerry Heil цілком заслужена. Як ми знаємо, Jerry Heil вже брала участь в конкурсі раніше, В дві тисячі двадцятому, в дві тисячі двадцять другому. Тому, я гадаю, вона зробила якісь висновки, таку потужну роботу над собою, і цього року повернулась з, ну, справжнім хітом. Плюс до цього всього Alyona Alyona, яка своїм нереально крутим репом просто підірвала цю всю систему. Як я бачила реакції європейців на їхню пісню, вони взагалі там не очікують почути репу. Їх дуже чіпляє ця пісня від самого початку, і вона потім розвивається, розвивається реп, е, і закінчується теж дуже гарно, вони всі це відзначають. Е, також ми бачимо плідну співпрацю двох артисток. За останній рік вони випустили вісім спільних треків. Це дуже добре їх зблизило, окрім того, вони виступають на майданчиках разом. Ну, це для них плюс, що вони так добре знають одна одну. І я, наприклад, бачила навіть на сцені, якась була така підтримка в поглядах одна з одною. Можливо, не було тієї взаємодії, про яку говорили журі, але я думаю, ця взаємодія, костюми, декорації – це все деталі, які ще можна буде допрацювати. Е, також багато говорили про неоднозначний образ Матері Терези, і, як ми бачимо по голосуванню, то не так вже і це й чіпляє людей. Все ж таки важливо, що це хіт, це справді класна пісня, яка запам'ятовується, яка несе в собі сенс. І, в принципі, як я бачу, люди, які слухають цю пісню, кожен бачить для себе там щось своє і вкладає в ці слова теж якесь своє певне значення. Ну, це круто! Отже, видно, що дівчата добре попрацювали, а ще й перед самим відбором ми їх бачили на різних каналах і радіо, тобто вони не сиділи на одному місці і не чекали просто ефіру, а вони активно щось робили. Вони ходили, вони казали про себе, вони співали, і це теж принесло їм хороший результат. Дуже добра стратегія, так, в принципі, міг зробити і кожен учасник. Тому я особисто дуже рада, що дівчата перемогли. Я теж віддала свій голос за них. Мені здається, це дуже гідні виконавиці, і вони принесуть нам, ну, хороший результат, це точно. Я б хотіла, щоб вони принесли перемогу, але побачимо. Напишіть мені в коментарях, чи ви погоджуєтесь із цьогорічним голосуванням, чи це було несправедливо. І дякую, що подивились до кінця.